Активізувалися сьогодні мої хейтери, друзі. Пише мені якась жіночка за Сережу, що я його тягла у стосунки. Ой, багато там хто таких пише, що я його тягла у стосунки. Сьогодні, до речі, мого Сережі відкрили меморіальну дошку в школі, де він навчався. Була така урочиста подія. Ось, і хейтери мої активізувалися. Почали мені писати, що мене там не було, що була там його жінка, що я його тягла кудись, там увела із сім'ї. Слухайте, а як можна мужчину, такого як Сережа, кудись тягти? Я вам просто про нього трошки розкажу. Я там виставляв відео, де він тяг пожарну машину на <laughs> змаганнях. У нього одна гиря важила шістдесят кілограм. Він її піднімав однією, однією рукою. Тобто Сережа був спортсмен, він підіймав гирю однією рукою шістдесят кілограм. Мене він брав так легесенько на руки і там ніс куди, куди, <laughs> куди надумав. Да. Тобто я йому говорила, ну я ж важка, не підіймаю. Він каже, ти що, в мене одна гиря тільки шістдесят кілограм важила. Він займався спортом, він займався тяжкою атлетикою, реслінгом, займав призові місця там, цим гирьовим спортом, боксом. <laughs> Ви розумієте? Можна такого мужчину кудись тягти проти його волі? От смішні такі коментарі насправді, дуже смішні. Я розумію, що ви там, хто там з Ічні співчуваєте його цій жінці, з котрою він жив. Ну, але ж знайте, що якби він не хотів зі мною бути, він би не був, правильно? Так само, як у мене. У мене були стосунки, я була одружена, я вже розвелася. Але вони були такі хренові, особливо останній рік, що я розвелася і видихнула з полегшенням. Розумієте, в нього було так само. І оці, що пишуть, дуже часто знаходяться в таких самих стосунках і не дозволяють собі кохання, насправді. Не дозволяють собі кохання, або когось там хтось зрадив, ще що-небудь, бояться, що зрадять. Але ж любов, вона не в штампі, розумієте? Зовсім не в штампі. Хоча дійсно узаконювати стосунки треба, і це добре, і ми б їх узаконили, якби ми жили далі, тому що він хотів цього, він і дитину хотів, і одруження хотів. Але, по-перше, я була одружена, він мені так запропонував, а я кажу, ну, у нас, типу, многожонство ж не розрішають, <laughs> наскільки, многомужество, вірніше, да, наскільки нам відомо. І якби, ну, ми не спішили, тому що дійсно така ситуація зараз нелегка насправді.
Але от хто жіночки пише, ну навіть якщо мужчина не качок, звичайний, як можна його якось заставити? Да? А він був дуже сильний. Кроме того, він ще мав характер такий, знаєте, дуже чоловічий. Тобто це був такий мужчина, яким покерувати було неможливо, просто нереально. Е, Він, от знаєте, як, як надумав, так і робив. Да, він був ніжним, був дуже м'яким у стосунках, от він хотів зі мною бути, дуже теплим був, але в нього була оця така, такий чоловічий стержень, знаєте. Тобто, якщо він щось надумав, от я, наприклад, дуже хотіла, по-перше, хотіла, щоб він зробив зуби. Коли він приїжджав у відпустку, я його прямо хотіла за руку туди відвести до того стоматолога, тому що в нього е, проблеми були з зубами, треба було вставляти, <laughs> і він туди боявся йти, і я його ніяк не могла сподвигнути е, на того стоматолога. Тобто, е, навіть при тому, при всьому, що я готова була сама його записати, там це, е, він за руку <laughs> відвести, він не йшов. Да? Потім я хотіла його до юриста відправити для того, щоб вирішити ці питання з армією, щоб хоч, хоч трохи була якась допомога. Щоб він там десь пішов до лікаря, щоб він там пожалився, там в нього спина була, ще що-небудь, тиск, щоб, щоб якось його хоч трохи менше кидали на такі важкі позиції. Да? Тут теж я була безсила. От розумієте, коли він йшов на важку позицію, теж ми з ним говорили, щоб ну хоч якось це порішати. Да? М-м, м-м. От розумієте, це був той мужчина, яким керувати неможливо було. Тобто, от в нього була на все своя точка зору, і якби ось так. А як можливо дорослого чоловіка, сильного, розумного, да, е, з таким характером якось заставити бути з тобою, ще й любити тебе при тому при всьому? Ну такі ви кумедні, чесне слово. А як у вас? А хто в мене тут мужчини мене дивляться? А ну скажіть, от було у вас таке, що вас жінка якось прям заставила, е, та за- заставила що? Бути з нею, любити її, там, писати її, фотографуватися з нею, да? Е, чи упасі Господі в ліжко? Цікаво.